Наприкінці грудня на небі спостерігається така картина, що багато аспектів до Нептуна. З одного боку, це означає події на морі, а з іншого боку, це означає невизначеність, невизначеність в тому, що робити. Бо Марс означає щось робити, а Нептун означає невизначеність. Також, оскільки Марс пов'язаний з чоловіками і особливо з військовими, то це може означати якісь невизначені ситуації у військових в районі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого особливо грудня. А також Марс пов'язаний з дорогами, ну, з автомобілями, і це означає, що на дорогах двадцять восьмого — двадцять дев'ятого грудня на шляхах підвищена аварійність внаслідок або ожеледиці, якщо буде мороз, або неуважності і розсіяності, відсутності зосередженості водіїв за кермом, тому будьте уважні в цей період, будь ласка. А також зараз дві планети майже закінчують бути ретроградними, це Меркурій і Юпітер. Вони приблизно третього грудня підуть вперед після свого ретроградного періоду. Ці планети пов'язані з навчанням, комунікаціями, спілкуванням, соціальними таким, соціальним спілкуванням, а також Юпітер пов'язаний з тим, щоб определяти, куди далі рухатись. І поки Юпітер стоїть на місці, то значить людей, люди якби, ну, зосереджені дуже, як увага дуже сильно концентрується людей от в районі новорічних свят, на якихось, ну, в кожного це своя якась тема, дуже зосереджується увага на якійсь проблемі, але оскільки планети не рухаються, на низькій швидкості знаходяться, то ці події, вони не, не рухаються, вони стоять на місці, і оцей низька швидкість їх, вона ну, може зазвичай людей напрягати на війні, а також в роботі це може означати зупинку якихось процесів, переорієнтація. А також ця, ці планети, які були ретроградні і готуються йти вперед, вони означають таке, що багато з того, що людей хвилює, в майбутньому не справдиться. Тобто ця стоянка планет перед е, рухом вперед в астрології, вона означає невпевненість людини в зв'язку з минулими якимись проблемами, невпевненість в майбутньому. Тобто людина згадує якісь проблеми, які були раніше пов'язані з якоюсь темою, і каже, і далі буде та сама проблема. Раніше було погано, значить і далі буде погано. Але оце планети йдуть назад, вони якби дають енергію згадати щось минуле, але коли вони підуть вперед, то вони позаду оце залишать. І багато з цих переживань і страхів, які зараз у людей відбуваються наприкінці січня, а в майбутньому вони не справдяться. Це така трактовка цієї планети, які готуються йти вперед.
<clears throat> Емоційний фон, він поступово буде стихати ближче до першого, до другого, до третього числа, коли вже буде неповний місяць, а луна місяць буде убиваючий. І більше конкретики буде всередині січня, коли вже планети... Всередині січня, до речі, не буде на небі взагалі ретроградних планет в січні і лютому не буде жодної ретроградної планети. Це означає, що події, вони будуть йти вперед, з кін-, ну, з кінця січня от закінчуються ретроградні планети, в лютому нема. Це означає, що в лютому буде, ну, дуже швидка інтенсивність поступових подій, які не будуть тормозити, не будуть, а, ну, якби, не буде низького темпа, бо а, всі планети йдуть вперед на високих швидкостях у лютому місяці. Тобто лютий – це місяць самих швидких подій. А зараз, в зв'язку, що планети, вони отак от, ну, тормозящі такі, то події дуже повільні, вперед воно не рухається, щось невідоме, непонятне, неізвісне, і багато, <clears throat> ну, багато невідомого. В січні ця невідомість, вона пройде. Дякую за увагу, на все добре.